Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, а саме зміни в правилах мобілізації, що треба знати. Як то кажуть, питання мобілізації, воно досить таке широке, болюче для нашого суспільства, і безпосередньо я не люблю хайпувати на цю тему, і, як то кажуть, записувати кучу роликів незрозуміло про що. Тому ми будемо казати про фактаж, який є на даний час, про ті фактичні суттєві зміни, які є, як юридична інформація, щоб ви розуміли, що відбувається і що з цим робити. Якщо вам цікава ця тема, то я вам рекомендую подивитися це відео до кінця. А я починаю. І так, що треба знати суттєвого щодо змін в правилах мобілізації, які діють зараз в Україні? З цього приводу вже багато хто щось сказав, але якщо ми кажемо про таку юридичну суть, таку юридичну вижимку, то з першого серпня головними такими змінами дві тисячі двадцять третього року це були зміни щодо правил вручення повісток і взагалі які повістки можуть бути. Тобто кожна особа повинна розуміти, що коли ви не є військовослужбовцем, да, ви до військкомату, не, до Т Ц К та САП, да, та військкомату в минулому, ви не маєте жодного відношення. Тобто є закон про мобілізацію, який в своїй суті намагається мобілізувати на військову службу якомога більше чоловіків на виконання тих чи інших завдань. Це можуть бути також і жінки, це не заборонено. Проте жінки, вони йдуть добровільно, а чоловіки, вони мають певний обов'язок і тому їх можуть мобілізувати примусово. Але що це означає слово примусово? Тобто, коли йде кампанія з мобілізації, у державі працюють такі інститути, як Т Ц К С П, колишні військкомати, які, як то кажуть, тримають на карандаші усіх чоловіків ще з там, шкільних років і знають стан їх здоров'я, знають їх якусь військову спеціальність, да, якщо вона є, знають, якщо вони там служили чи не служили строкову службу, знають, чи була в них військова кафедра, якесь військове звання та інше. І відповідно до цього вже призивають цих чоловіків, як то кажуть, виконати законодавство і мобілізувати їх на військову службу. По-перше, загальна мобілізація підрозуміває, що особа повинна з'явитися там до військкомату і безпосередньо самостійно.
Але якщо вона це не зробить, так? Чи є якась загальна відповідальність? Ні, її немає. Тому е- співробітники Т Ц К С П, вони що роблять? Вони запрошують. Тобто їх перша дія – це запросити е, особу до себе, щоб провести з ній певний е, формат дій відповідно до закону. Тому, якщо ми кажемо про повістки та правила вручення повісток, це перше. У нас є три види повісток. Перша повістка – це повістка щодо уточнення особистих даних. Тобто, якщо ви давно не було, не були в військкоматі, безпосередньо до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, да, ви повинні ці дані уточнити. Тобто прийти в військкомат самостійно чи за повісткою, якщо вам її вручили особисто під розпис, і ви прийшли для того, щоб уточнити ці особисті дані, де ви працюєте, ким, яка у вас спеціальність, який у вас склад сім'ї, де проживаєте. Тобто от це формальна дія. Після цього, що відбувається, як, як, як то кажуть, да, звісно, Т Ц К та С П не відпускають вас додому. Ну, напевно, є такі випадки, коли відпускають, але все ж таки вони хочуть, щоб ви пройшли В Л К, військово-лікарську комісію. І вони вручають вам вже повістку на проходження В Л К. Наприклад, ви по якимось причинам не отримали цю повістку в той момент, коли прийшли до Т Ц К С П для уточнення ваших даних. Тому, відповідно, якщо у вас немає такої повістки, у вас немає зобов'язання проходити В Л К. І таку повістку вам якимось чином повинні вручити. Наприклад, десь знову на вулиці чи якось ще, але особисто під розпис. Якщо ви, важливий момент, якщо ви не можете з поважних причин прийти по повістці, що вам була вручена особисто під розпис, мова йде чи по повістці для уточнення даних, чи по повістці на проходження В Л К, ви можете повідомити про це безпосередньо листом Т Ц К С П і повідомити, що ви не можете прибути з таких-то причин, сімейних, стану здоров'я чи ще з чогось. Фактично, якщо у вас є поважність причини, то цей пропуск не несе за собою навіть адміністративної відповідальності. І потім, щоб знову пройти чи для уточнення даних, чи для проходження В Л К, ви знову повинні отримати таку повістку. Якщо, підкреслюю, ви не хочете це робити е, самостійно, тобто добровільно. Тобто, якщо не хочете добровільно, є порядок законодавчий, який вас е, зобов'язує. Але він має певні формати. Тобто повістка особисто повинна бути вручена, є підтвердження, що ви її отримали, і тоді ви вже повинні прийти. Да, як то кажуть, от є <laughs> зобов'язання, виконуєте, нема, ну ніхто не може вас зобов'язати його виконувати добровільно. Тобто є порядок. І е, вже після того, як ви пройшли В Л К, якщо після проходження В Л К Ваш стан здоров'я є задовільним, так, вам, вас не знімають з військового обліку, вам не надають час на лікування, е- і все у вас добре, то вже після уточнення даних і проходження В Л К, якщо у вас немає жодних питань до стану здоров'я, якщо у вас немає інших підстав для отримання відсрочки, ну, наприклад, ви там не студент, не аспірант, не маєте бронювання е, від своєї роботи, е, не маєте інших підстав, наприклад, там, ви там доглядач е, інвалідів чи е, таке інше, і ваша військова кваліфікація відповідає, да, вимогам, які ставляться там, да, до набору і зараз є в планах Т Ц К С П, так, після проходження В Л К вас же можуть мобілізувати і надати вам безпосередньо вже повістку на відправку, тобто таке мобілізаційне розпорядження, коли ви вже повинні з речами прибути до вашої військової частини. Ось як люблять спекулювати велика кількість людей, якщо ми кажемо про кримінальну відповідальність за ухиляння, то, то вона може бути одним із видів, одним із видів покарання саме за ухиляння від а, вже мобілізаційного розпорядження, коли всі формальності пройдені, да, вже було, було уточнення даних, було В Л К, немає вас, і ви по В Л К при, визнані придатним, немає жодних інших у вас підстав, щоб отримати відсрочку від мобілізації, то тоді вже так, і вам особисто під розпис вручили це мобілізаційне розпорядження, і якщо ви його будете ігнорувати, так, в цьому випадку вже можлива кримінальна відповідальність, відкриття справи, військовий прокурор, подача в суд. Суд вже буде вирішувати вашу міру покарання, це може бути і штраф, не обов'язкове позбавлення волі, це може бути е, е, умовне позбавлення волі. Це вже буде вирішувати суд в залежності від обставин вашої справи, але саме кримінальне покарання, один із видів цього покарання, це саме коли ви ігноруєте повістку на відправку. Якщо ми кажемо про повістку про уточнення даних чи проходження В Л К, це лише адміністративна відповідальність та сплата штрафу. Тобто тут треба розуміти, що основні зміни в мобілізаційних процесах відбуваються саме з цими повістками і форматом їх вручення, і загалом як ця процедура відбувається, я вам зазначив. Також хочу зазначити, що на даний час вже працівники Т Ц К С П не мають права застосовувати до вас жодного фізичного примусу. Якщо ви не хочете нікуди їхати, вони не можуть вас зобов'язати. Тобто вони можуть скласти адмінпротокол, що ви відмовились, спробувати накласти на вас адмінштраф, ви можете оскаржувати його в суді, але жодного застосування примусу. Вони не можуть забирати ваш телефон. Тобто все повинно бути ввічливо, як то кажуть, акуратно та за добровільною згодою. Тому знайте ваші права та захищайте їх. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, задавайте ваші питання в коментарях до цього відео, ми будемо пробувати на них відповідати. Також нагадую вам, що якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів з різних юридичних питань, в тому числі з питань військового права, ви можете записатися до нас на консультацію за телефоном нашого контакт-центру, телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!